Колишні міліціонери в Коломиї об'єдналися у громадське об'єднання «Ветерани міліції». Наразі його очолює полковник у відставці Михайло Стражник. З його слів, це не перша допомога нашим захисникам.
Ми з початку вторгнення москалів почали донатити. Хто як міг, хто йшли посилки із за кордону, з Америки, йшли з Польщі, ну, з різних країн. І хлопці самотужки направляли це у військову частину, десь у нашу десятку.
Тепер ці два дрони допомагатимуть бійцям 77-го батальйону територіальної оборони нищити ворога.
Щиро дякую вам від нас, від 77-го батальйону, такий невеличкий, як то кажуть, вам презент. Кажу, дякую вам, дякую вашим, як то сказати, <laughs> пенсіонерам за ваші донати, бо, ну, кажу, кожен дрон виконує певну кількість своєї роботи, і він на даний момент там більше йде дронова війна. І вони дуже багато приносять нам користі.
А військові також зробили подарунок ветеранам-міліціонерам, вручили їм прапор із власною символікою. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».